Вітання аграріям з поля! Як бачите, сьогодні я не одна. Ми в гостях у головного агронома агрофірма «Дзвони» Ярослава Бая. Ви його вже прекрасно знаєте. І ви знаєте, ви просили відзняти, а що, як виглядають поля, а що в полях. Тому ми сьогодні зустрілися і сьогодні ми будемо говорити про пшеницю. І зараз ми знаходимося просто, знаєте, в такому унікальному місці, де на демо-ділянці посіяно 25 сортів пшениці. Ми пройшлися тільки що, всі оглянули, але... От, Ярослав, поговоримо з вами про те, який все-таки ви би сорт пшениці радили, так? І, звичайно, знаєте, цей рік був непростий. Непростий стосовно технології вирощування пшениці. У нас на сьогодні, скажімо, в кожного по-різному, є дуже хороші, є не дуже. От як вам вдається все-таки, знаєте, в тих складних умовах, скажімо, з чим ви стикнулися, з якими складностями, з якими труднощами, але все-таки, скажімо, зараз в полі дуже гарний результат.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що це не вперше в нас демополе посіяно. Ми щороку сіємо демополе, обираємо кращі для нас, для нашої технології, для нашої зони кращі сорти, які дають кращі урожайності. Цього року висіяно у нас 25 сортів різних компаній, різних груп стиглості. Цей рік був складний, особливо період, коли пшениця виходила в трубку. Всі бачили плямистості на своїх пшеницях. На одних сортах більше, на інших сортах менше, на ще інших сортах взагалі немає цієї плямистості. Це фізіологічна плямистість.
Тобто вплив погодних якихось факторів.
Так, вплив погодні, негативні погодні фактори впливали.
Угу. А от скажіть, будь ласка, оці сорти, які мали оці фізіологічні плямистості, як ви думаєте, це от наразі ви бачите, що це має вплив на зниження урожайності, чи мали і мали, і немає?
В принципі, я думав, на мою думку, що вони мають мати вплив на урожайність. Але коли ми порівняли от в фазі колосіння, в фазі виходу колоса, цвітіння, коли ми почали ці пшениці порівнювати, то, в принципі, я бачу, що, напевно, швидше за все, що не мають.
Угу.
Ну, звичайно, якусь частину листкової маси рослина скинула, але по зовнішньому вигляду колоса різниць, напевно, немає.
Угу.
Тобто все залежить від сорту.
Ну і, звичайно, скажімо, від інших технологічних моментів, скажімо, і азотне живлення, і фунгіцидний захист.
Ну, звичайно.
А які сорти менше уражувалися, от менше проявлялися оці плямистості?
<clears throat> По порядку. Сорт Керамік, це Лімагрейну.
Угу.
Сорт Леммі, Сатен Юніон.
До речі, ми стоїмо якраз на фоні сорту Леммі, і я думаю, що ми ще до нього зараз повернемося, до його характеристик.
Режиті Практик.
Угу.
Штрубе Саласар, Лімагрейн Авеню. З ДСВ це були Артіст, Аспект і Петрос.
Тобто це ті, які менше уражувалися?
Це ті сорти, які практично не уражувалися.
Угу. Угу. Угу.
Частину з них, ті, що я назвав, зовсім не уражувалися. Тобто листки були зверху донизу всі зелені.
Угу. А дивіться, а якщо назвати от зараз, які вам найбільше подобаються, ті, які виглядають у цій лінійці в полі, то це будуть ті сорти, які тут присутні?
Так.
Та які саме? От що би ви радили? Знаєте, дивіться, зараз сезон уже, коли кожен буде приймати рішення, скажімо, а що сіяти, а який сорт якщо собі закупити на розмноження. От що би ви радили з вашого досвіду?
Ну, звичайно, все залежить від комбайна. Тобто приїде комбайн, і ми побачимо, яка буде урожайність. Але те, що візуально зараз виглядає, я, в принципі, можу назвати декілька сортів, які мені сподобалися на цьому нашому демополі. Режеті Депот, ну, гарний сорт, великий колос, щільний колос. Єдине, що коли я про нього почитав, це ближче воно так до фуражної пшениці відноситься, він не є таких супер, супер, супер класних пшениць.
Висококласне. Угу, угу.
Але тим не менше урожайність, я думаю, там буде висока. Досить непоганий сорт Лемі Сатин Юніон. До речі, у нас посіяно його 500 гектарів цього року в товарних посівах.
Вже в товарних посівах ви його маєте. Угу.
Та він дуже гарний. По стійкості до хворіб також досить непоганий, великий прапорцевий листок, великий колос. В принципі, він нас задовольняє. Будемо бачити, яка буде урожайність в товарних посівах, але тим не менше він виглядає дуже добре. Ось. <clears throat> З раніших сортів, бо в нас цього року немає озимого ячменю, ми відмовилися від нього.
Угу.
Сіємо тільки озиму і яру пшеницю з зернових. Ось, і нам потрібно починати жнива з якихось сортів, які швидко достигають. Ми цього року попробували, посіяли бодічок. У нас посіяно 200 гектарів бодічиком.
Угу.
В принципі, досить непоганий сорт.
Угу.
Єдине, що я помітив, що його потрібно гарно регулювати, добре регулювати регулятором росту. Тобто за ним треба дивитися. Там таке трошки тонше стебло. Ось, але цього року жодного метру квадратного не вилягло, враховуючи, що високий фон азотних добрив, враховуючи те, що вологості було наддостатньо для росту рослини, жодного метра квадратного бодічку не вилягло. Все ж таки потрібно слідкувати, потрібно вчасно вносити і потрібній кількості регулятори росту. Сподобалося також з ранніх сортів це Лімагрейн Авеню. Він теж заслуговує на увагу. <clears throat> Ось, з тих пізніших сортів компанії ДСВ це Артіст, Аспект і Петрос. От саме останній Петрос мені найбільше сподобався. Він візуально дуже добре виглядає, такий гарний потужний восковий наліт, великий колос, великий пропорцевий листок.
Але все ж таки хочу сказати, що все залежить від комбайна.
Від комбайна, та.
Будемо порівнювати кожен сорт, будемо порівнювати урожайність, будемо порівнювати якість їхню, клейковину, ну і фузаріоз, звичайно.
Зрозуміло. Дивіться, а стосовно інших хвороб, от як за сезон розвивалися якісь сорти, більше уражилися, якісь менше, які проблеми були, не були стосовно захворювань?
<clears throat> Ну, враховуючи те, що нижні листки в нас були поражені цими плямистостями, на відмерлих частинах листка в нас заселявся септоріоз.
Угу.
Ось. В нас заплановано було на перше внесення 1,2 літри капало. В принципі, капало з септоріозом у нас справився без проблем. Єдине, що в нас не було борошнистої роси в той період. Тому все ж таки логічно на наступний рік давати замість капало Rex Plus. Ось, а на рахунок борошнистої роси вона почала розвиватися на приблизно під прапорцевий прапорцевий листок. От туди, напевно, потрібно якийсь фунгіцид або якусь діючу речовину додати, щоб поборотися з борошнистою росою.
Угу.
Тобто в період виходу в трубку, там 30-31 фаза, борошнистої роси не було в цей період цього року. Ось. <clears throat>
Ну і, в принципі, рідко, знаєте, коли на той момент вже нема борошнистої, мало є років, коли борошниста проявляється пізніше.
Ну, напевно, погодні умови такі були.
Так.
Мої рекомендації: ми обробляємо в 31 фазу Rex Plus, а потім на складі у нас повинен бути препарат, який добре контролює борошнисту росу, і ми його можемо додати до фунгіциду, який використовуємо на прапорцевому листку.
В минулі роки такої проблеми не було з борошнистою на цих пізніших етапах.
Минулі роки таких проблем не було. Через те, що кінець квітня вже і весь травень був сухий. Цього року приблизно до середини травня в нас ще була вологість, і, в принципі, це були такі оптимальні умови для розвитку борошнистої роси в цей період.
А ми коли з вами записували відео, коли ви говорили про планові ваші технології, ви говорили, що будете використовувати і нові якісь препарати. І от цікаво, знаєте, ці новинки, які появляються на ринку, чи ви використовували, які саме і де, щоб розуміти, знаєте, чи варто, чи не варто вони уваги.
Ну, цього року ми попробували новий фунгіцид компанії Сингента, це Miravis Neo. Ми його вносили в 31 фазу в нормі 0,7 літра на гектар. В принципі, результати були просто чудові.
Це демо-ділянки, тобто.
Це не було один, це було на 60 гектарів закладено такий дослід на насінневих посівах.
Ага. Угу, угу.
Результатом ми дуже задоволені. Результат просто вражаючий. Ось пшениця фактично була чиста, ідеально чиста, без всяких септоріозів, без борошнистої роси, без Ну, чистенька була, гарна пшениця.
Угу.
Ось. Єдине, що мене хвилює <laughs> його ціна.
Ясно.
Ось, потрібно вже, звичайно, коригувати, але хто має насіннєві посіви, хоче їх вберегти по максимуму від хворіб, я би рекомендував цей препарат використовувати.
Угу. В цьому році ми вже, знаєте, неодноразово говорили, що складні були погодні умови. І от поміж ці складні умови треба було вносити і гербіциди, і фунгіциди, і регулятори. І багато хто, звичайно, що при високих нормах якби вносили, але багато хто і відмовлявся від регуляторів, тому що, ну, не було якоїсь можливості, де їх вносити. Як ви в цьому році працювали з регуляторами?
У нас в 31 фазу заплановано і інсектицид, і фунгіцид, і два регулятори – це 0,7 медаксу і 300 грам модусу або кальми. Ось, і ми цього року так і давали.
Угу.
Тобто, в залежності від поля, оцю кількість регулятора ми коригували. Але все ж таки, на мою думку, при таких складних температурних коливаннях, коли вночі холодно, вдень тепло, і ви бачите, що через 3-4 дні знову буде похолодання, отакі величезні коливання, я думаю, правильніше було би, якби ці регулятори росту їх ділити. Потрібно було, напевно, все ж таки давати медакс перше внесення, а потім через тиждень давати тернацепакетил, той самий модус чи кальму.
Угу. Угу.
Це, напевно, було правильніше. Бо на тих площах, де ми давали максимальну норму регулятор росту, ці фізіологічні плямистості, вони проявлялися більше. Ми коригували вже норму регулятор росту, їх набагато було менше.
Я казала, що ми з вами ще повернемося до сорту Леммі. Дивіться, що важливо. Можна вирвати одну рослинку?
Та, звичайно.
Ось. І на що хотіла би звернути увагу, зараз Ярослав розкаже, дивіться, практично, у нас сьогодні, яке на сьогодні число?
Звідти
8 липня.
8 липня.
8 липня і практично, ось якщо ми візьмемо рослинку, прапорцевий листок абсолютно зелений, здоровий, підпрапорцевий листок ще живий, здоровий, і тільки десь там внизу, на основному стеблі, я думаю, що от три листки. Ви знаєте, ми вже неодноразово з вами говорили теж про те, що у пшениці великий відсоток урожайності саме залежить від цього прапорцевого листка. Тому, якби бачите, що це такий, скажімо, це не тільки особливість сорту, тут багатьох, практично майже на всіх сортах оцієї групи стиглості ще повністю практично 2-3 листки зелені. От ваше бачення, завдяки чому от вдається, я розумію, що це комплекс технологій, багато моментів, але от такі, знаєте, основні якісь моменти, які вам допомогли от зберегти на сьогоднішній день оцю листкову поверхню.
<clears throat> Ну, саме перше, це те, що ми добре спрацювали фунгіцидами в тих фазах, де практично було найбільше заселення хворіб. В 31 фазу добре спрацював копало.
Практично майже ідеально. Друге внесення — це по прапорцевому листочку в нас був Елатос Ріа, пів літра на гектар. Саме Елатос Ріа, він дав нам можливість зберегти прапорцевий і підпрапорцевий листок. Ну і останнє внесення, тут теж не треба відкидати, 1,5 літри тілмору. Крім того, що захищаємо колос, ми і захищаємо верхні листки. Тобто практично у нас прапорцевий і підпрапорцевий листок, ну, включно з колосом, був захищений два рази.
Угу.
Як Елатос Ріа, так і препаратом Тілмор.
Ясно. Дивіться, тому, скажімо, для тих господарств, які вирощують пшеницю за інтенсивною технологією і хочуть отримувати там, скажімо, 8 тонн плюс, тобто це оригінальні продукти в повних нормах, в певні фази <laughs> тоді, коли цього потребує рослина і дає нам можливість якби повного захисту. Знаєте, ми всі хочемо інколи дуже зекономити. От, на чомусь зекономити. І є господарства, які в цьому році так захищали, якби, знаєте, відносили, трошки переносили оце перше внесення, і потім по прапорцевому листку вже не робили, і робили вже при перших квітках там, тебуконазолом чи іншими препаратами. І десь проскочили.
У нас так вийшло, що цього року ми Елатос Ріа вносили не на початок прапорцевого листка, а ми вносили десь приблизно на середину підпрапорцевого листка.
Ну, тобто, ага, швидше.
Бо ми бачили, що в нас з'являються хвороби, ми бачили, що в нас з'являється борошниста роса, нам потрібно вносити фунгіцид, і ми швидше внесли.
Угу.
І це було, в принципі, правильно. Бо тому що всередину прапорцевого листка дощі в нас не перепадали, у нас була умовно посуха, хвороби так не розвивалися, розвивалися тільки шкідники, і ми фактично захистили оцей прапорцевий і підпрапорцевий листок майже ідеально.
Ясно. Ясненько, добре. В принципі, ми проговорили якісь такі, правда, всі основні моменти, чи щось пропустили?
Ну, цього року хотів би я наголосити, є проблема по фузаріозу. От в нашій західній частині України весь період цвітіння озимої пшениці випадали дощі.
Угу.
Хто працював фунгіцидом один раз, є велика ймовірність того, що буде великий відсоток фузаріозних зерен. В такий період потрібно, я рекомендував би працювати два рази.
А ви один раз чи два рази працювали?
Я працював один раз, у нас було заплановано тільки один раз. У нас висока технологія вже була закладена, вже ми бюджет перевиконали.
Угу.
Ось у нас не було можливості закупити другу фунгіциду, але якщо б була можливість, ми обов'язково б обробляли другий раз. Тобто, перший раз працювати тілмором десь в нормі 1,3-1,5 літра на гектар, а другий раз через тиждень простим тебуконазолом
250 грам в повній нормі.
250 грам в повній нормі, та 1 літру на гектар і все.
Угу.
Це, напевно, було би правильно цього року.
Зрозуміло. Так, багато об'їжджаючи поля, скажімо, у багатьох господарствах є така проблема і септоріозу колоса, і фузаріозу. Ну, але, скажімо, кожен, як ви кажете, в межах свого бюджету. А бюджет кожного різний.
Різний.
Так, бюджет кожного різний. Але в цілому, знаєте, що я хочу сказати, отак підсумовуючи, що отак проаналізуючи оці роки, коли ми в полях, в полях, в полях, все-таки той рік, коли багато опадів, ну у нас, скажімо, якийсь період був, не було опадів, а зараз у нас достатня кількість опадів, той рік, коли більше опадів, все-таки кращі результати і по інших культурах, а ми зараз ще перейдемо і на інші культури. Ось, все-таки кращі результати і по урожайності, і по вигляду, і по розвитку самих рослин, ніж тоді, коли нема опадів.
Отак, звичайно.
Тому якось так. Добре, а ми будемо вже з вами на сьогодні прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.